З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року понад сорок п'ять відсотків респондентів подорожували Україною з туристичною метою. Відповідно, п'ятдесят чотири і сім відсотків жодного разу з початку Великої війни не відвідували регіони України з туристичною метою. Такі результати онлайн-опитування щодо подорожей Україною під час війни оприлюднило Державне агентство розвитку туризму у партнерстві із проєктом ЮНІСЕФ U-Report Ukraine. Опитування проводилося з вісімнадцятого по двадцять восьме серпня цього року. Анкетували понад п'ять тисяч респондентів віком від чотирнадцяти до тридцяти чотирьох років. Державне агентство розвитку туризму не уточнило метод дослідження, тож, зокрема, про це дослідження ми будемо говорити далі. На зв'язку із нашою студією Мар'яна Олеськів, голова Державного агентства розвитку туризму України. Пані Мар'яно, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пані Мар'яно, хочеться у вас дізнатися, чому ви вирішили взагалі провести таке опитування, яким методом його провели і загалом, які ви тенденції помітили під час того, як опитали людей?
Власне, чому виникла така ідея? Тому що ми розуміємо, що галузь гостинності, туризму, вона є дуже важливою для багатьох регіонів, враховуючи зайнятість людей саме в цій сфері, плюс ті податки і, і, і збори, які вони платять, які, зокрема, йдуть і на нашу оборону. І тут це важлива, справді, галузь економіки, і одне робоче місце в туризмі, воно створює близько чотирьох робочих місць, від чотирьох робочих місць в інших суміжних галузях. І для того, щоб правильно зрозуміти, як ми можемо комунікувати і чи можемо ми взагалі комунікувати про відпочинок в час війни, нам потрібно було зрозуміти, яке ставлення українців, власне, до такого відпочинку, до подорожей, і тому було проведено таке дослідження. Проводилось воно в інтернеті, тому користувачі, власне, це є користувачі інтернету, які брали участь в даному опитуванні, тобто це така активна частина наших громадян різного віку, тобто у нас є в тому числі розбивка і по віку.
Пані Мар'яно, а чи можете нам розповісти, якому виду відпочинку зараз в Україні українці надають перевагу?
В основному це відпочинок на природі, це сьогодні логічно, бо саме природа, вона надихає, вона допомагає такому відновленню, і сьогодні особливо мешканці міст, вони активно страждають від постійних тривог, прильотів, вибухів, і такий відпочинок, виїзд на природу і перебування в певній тиші, воно допомагає зберегти наш моральний стан в краще, краще, так, ніж, ніж це просто такий міський відпочинок. Тому, власне, відпочинок на природі біля водойм. Багато українців не поїхали на відпочинок цього року, власне, через відсутність доступу до до моря, до морського узбережжя, але вибирали такий відпочинок на пляжах біля інших водойм, зокрема і морських, але це більше мешканці тих регіонів, де, власне, море є поруч.
А коли, куди і коли, в яку пору року найчастіше подорожують українці, намагаються принаймні це робити?
Більше подорожують влітку, власне, йде прив'язаність до відпустки і канікул, але частина людей не особливо зважає на пору року, але все-таки ми розуміємо, що сезонність є. І, на жаль, у нас немає в країні такої системи статистики, як це є в європейських країнах, коли ми рахуємо ліжко ночі, тобто перебування людей саме по, в готельних і різних інших засобах розміщення по, по кількостях ночей. Але ми розуміємо, що по тій зайнятості, яка є, то що нам говорять представники бізнесу, в нас все-таки є сезонність доволі активна. Це літній період часу і період е, святкових різдвяно-новорічних свят.
А куди обирають поїхати у такий період?
Так. Прошу.
Куди обирають поїхати у такий період?
Ну, власне, в час відпусток люди вибирають такі природні локації. Якщо ми говоримо про короткі культурно-пізнавальні подорожі, то це такі на вихідні, і тут сезонність дещо нижча. Навпаки, їдуть в такий більш осінньо-весняний період, коли не надто холодно і е, коли е, більш приємно прогулюватися такими місцями, немає спеки.
Пані Мар'яно, згідно дослідження, майже п'ятдесят п'ять відсотків опитаних не відвідували регіони України з туристичною метою. На вашу думку, чому так сталося, які причини?
Ну, зокрема, це, звісно, багато людей говорять, це питання безпеки і це питання е, коштів і фінансів. Бо ми розуміємо, що відбулася інфляція, і не у всіх українців доходи збільшилися відповідно до цієї інфляції, і тому такі речі, як відпочинок, вони відкладаються до кращих часів.
Пані Мар'яно, а ось чи можемо якось прослідкувати якусь тенденцію, чи змінилося ставлення українців до пор-, до подорожей через повномасштабну війну? Чи було ось краще, чи був краще розвинений внутрішній туризм до початку повномасштабного вторгнення?
Власне, сьогодні ми, на жаль, не можемо порівнювати, бо дослідження, які проводили зараз, і повноцінне дослідження, яке ми проводили в двадцять першому році, вони мають дещо іншу вибірку. У двадцять першому році ми проводили повноцінне дослідження домогосподарств. Є його дані в нас на сайті у розділі діяльності, там статистика. І там дуже зрозуміло, тобто це була вибірка по всій Україні, розроблена спеціалізованим інститутом.
де ми маємо певні дані. Я впевнена, що після війни в нас знову з'явиться фінансування, і ми зможемо провести аналогічне дослідження, бо воно коштовне. І тоді зможемо порівняти до-після. На сьогодні, на час війни, такого роду дослідження, по-перше, теж важко проводити, вони не будуть до кінця репрезентативними через виїзд багатьох людей з місць свого постійного проживання, ну і частина території окупованою також.
Я знаю, що Державне агентство розвитку туризму е, розширило дещо карту туристичних е, магнітів України. Е, Що саме змінилося?
А, ну, власне, не змінилося те, що частина з цих магнітів є окупованою. Це близько четверті. На жаль, вони знаходяться на територіях або наближених до зон бойових дій, або окупованих тимчасово. І також ми просто їх оновили, бо ми постійно працюємо над цим проєктом. З точки зору того, наскільки сьогодні обласні державні адміністрації, інші ініціативи працюють над розвитком цих об'єктів, бо значно в нас в Україні більше цікавих об'єктів, але до цього переліку війшли саме ті, з якими ведеться активна робота, покращення їх інфраструктури, зокрема, і доступності і так далі.
Пані Мар'яно, ми дуже вам дякуємо за цю інформацію. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Це була Мар'яна Олеськів, голова Державного агентства розвитку туризму України.